Доброго дня, в ефірі «Інпрес Клуб». Це проект інформаційно-аналітичного порталу «Інпрес.UA». І сьогодні будемо говорити про те, чого чекати від цієї політичної осені. У нас сьогодні така своєрідна дискусія. До нас сьогодні завітали наші гості. Це голова правління Інституту української політики Кость Бондаренко. Вітаю вас, пане Костю.
Доброго дня.
І це професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Грань. Олексій Васильович, вітаю вас. І в нас сьогодні питання дня звучить так. Наскільки спекотною буде ця політична осінь, чого, власне, від неї чекати? І, на вашу думку, вона буде все ж таки більш мати проєвропейське, проросійське чи, можливо, вже аж пропрезидентське забарвлення? Будь ласка, з кого починаємо? На вашу особу. Пане Олексію.
Дякую. Осінь буде, мені здається, не такою вже гарячою, як, можливо, комусь хотілося би, і не буде млявою, будемо говорити. Фактично стартувала президентська кампанія. Можна говорити, що вже політичні сили визначаються стосовно 2015 року і будь-яку дію тестують через призму 2015 року, виборів 2015 року. Причому не тільки президентських, а й місцевих виборів. Другий момент – це те, що я, наприклад, не сумніваюся, що угоду про асоціацію буде підписано. І тому, принаймні, до кінця листопада політичні сили будуть працювати приблизно в одному руслі. Будуть, звичайно, цілий ряд шероховатостей, буде цілий ряд там недомовленостей, будуть різні погляди на різні закони. Ми вже бачимо, що зараз є там різне бачення законів про прокуратуру, різне ставлення до утилізаційних зборів, різне ставлення до сланцевого газу і так далі. Але в цілому парламент буде працювати на те, щоб ухвалити низку законів, які би дали нам можливість підписати угоду про асоціацію із Євросоюзом. Буде також дуже важливе питання, але воно ближче до кінця політичного сезону стане, це питання бюджету, державного бюджету. І це питання буде доволі таким дражливим, і воно, можливо, буде навіть гострішим, ніж питання стосунків із питанням геополітичного вибору. А що стосується якраз ситуації із Росією, ну, з Росією рано чи пізно потрібно було б визначатися. Ну, якщо ми заявили про європейський вектор інтеграції, якщо ми заявили про те, що ми йдемо в Європу, то, очевидно, ми мали бути готовими до того, що Росія якимось чином буде реагувати. Вона не може не реагувати на ці наші бажання. Ну, але, як виявляється, дуже часто у нас ніколи не готові до зими.
Сніг випадає в січні, ми до нього не готові. Так само і підписуємо угоду про асоціацію, ми не готові дуже часто до реакції з боку Росії. В даній ситуації, думаю, що не 28-29 листопада будуть визначати майбутнє України, а відповідно те, що буде після 28-29 листопада. І тому політичним партіям, очевидно, потрібно вже сьогодні готуватися до того, щоб дати відповідь на те, якою буде Україна, що робити в Україні, що робити українцям із українцями після 30 листопада, умовно кажучи, після того, як ми підпишемо угоду про асоціацію.
Але все ж таки більше акценту, навіть, скажімо так, в парламенті буде загострений саме на якісь такі речі, пов'язані із європолітичними прагненнями України, чи більше як внутрішні якісь будуть вирішуватися проблеми?
Насамперед, цілий ряд моментів, які від нас вимагає Європейський Союз, те, що вимагають європейські структури, ці моменти пов'язані насамперед з внутрішньою політикою України. То і судові реформи, і реформа прокуратури, реформи, які будуть стосуватися взагалі різних галузей, які якраз вимагаються, які вимагають від України, вони стосуються насамперед внутрішнього переобладнання життя, перелаштування життя українців, а не якісь, це не якісь закони, які потрібні Європі, скажімо.
Пане Костю, тоді ваш прогноз, наскільки, от, як ви думаєте, український парламент справиться з тим домашнім завданням, да, яке ж, по суті, там є кілька важливих законопроектів, які Раді все ж таки доведеться прийняти. Що з них буде прийнято, на вашу думку? Що все ж таки можливо, якимось чином буде перенесено або відкладено?
Знаєте, я оптиміст в цьому плані. Єдине, що українці, українські політики, вони неодноразово в історії демонстрували, що вони, скажімо, протягом всього відведеного періоду чубляться, ніяк не можуть дійти згоди, а потім в останню ніч сідають і десь там до ранку приймають те, що потрібно.
Зрозуміло. Олексій Васильович, прогноз від вас, наскільки спекотно буде осінь?
Да. Ну, давайте я почну з останнього, того, що сказав мій колега, що українці завжди домовляються в останній момент, досягають компромісу. Ви знаєте, я теж завжди про це говорив.
Так чого ж чекати до останнього моменту?
Чекайте.
3 місяці, можливо, спокійно вирішити все.
Правильно. Почекайте. Все правильно ви говорите. Значить, я про це завжди теж говорив, що це все завжди українська політика, починаючи з 91-го року, вона це демонструвала здатність домовлятися. І 91-й рік, і 94-й, і 96-й, і 2004-й, і 2007-й, аж поки до влади не прийшов Янукович. Тому що з 2010 року у нас були порушені всі формальні і неформальні правила. Тобто якраз оця от здатність до компромісу, вона зникла. Два антиконституційних заколоти. Перше – це було формування уряду неконституційно у 2010 році, і в кінці року 2010 скасування Конституції. Так? Тобто це, звичайно, аж ніяк не компромісний крок, хоча експерти, до речі, в це не вірили. Експерти казали, що не може Конституційний суд взяти і так отак, повернутися до Конституції. Тому і тут виникли дуже серйозні проблеми, тому що з 2010 року ми побачили бульдозерну політику влади у вибудовуванні авторитарної системи. Інша річ, що оця спроба вибудувати авторитарну систему, вона не спрацювала. І зараз знову виникає питання, що дійсно треба домовлятися. Так? Дійсно треба домовлятися, і ми бачимо, що, скажімо, по європейському, по євронапрямку дійсно у нас виникає можливість, в принципі, такої, ну, паралельної, скажімо так, політики і влади, і опозиції. Тобто є можливість домовитися. І я думаю, що, власне, питання підписання угоди – це є питання номер один. Хоча для, можливо, політиків, а в першу чергу для Януковича, основне питання, безумовно, це президентські вибори 2015 року. Але в цьому контексті вони бачать, що підписання угоди може дати їм певний плюс. Тому зараз це питання номер один, тому що ми, очевидно, маємо думати не про президентські вибори, а про цивілізаційний і геополітичний вибір. Тепер, якщо можна, просто далі якраз скажу про...
Так, будь ласка. У мене просто відразу є уточнення до вас.
Звичайно, я хотів би вірити, що угода буде підписана. Виникає питання, і можливості для цього є. Виникає питання, чому дійсно тягнули до останнього моменту з прийняттям цілого ряду законів? От чому? Чому не можна було це зробити раніше? Чому це все буде робитися в вересні? Очевидно, що ці закони, і взагалі все, що відбувається навколо цієї угоди, і доля Тимошенка, все це стає якби частиною торгу, який веде зараз Київ, офіційний Київ, з Європейським Союзом. Знову ж таки, чи є можливість ухвалити ці закони? Є така можливість, але питання, в якому вигляді вони будуть ухвалені, на що влада згодна буде піти, а на що вона все-таки буде тримати до останнього моменту. Лишається велике важливе питання, питання до виборів. І отут, я думаю, що знову ж таки ми бачимо прагнення влади відтягти це на грудень. А чому на грудень? Тому що абсолютно очевидно, що якщо вибори будуть проводитися раніше, то провести ці вибори по-нормальному нинішня влада не може. Якщо вона буде їх проводити не по-нормальному, то, очевидно, це спрацює проти угоди про асоціацію. Тому я, очевидно, бачу це от прагнення, що все-таки вибори провести потім. Очевидно, вибори будуть призначені все-таки до саміту у Вільнюсі, бо це, власне, без цього їхати на саміт неможливо.
І тим більше це ж одна із умов адже, так?
Так, але я думаю, що все-таки будуть намагатися провести це зробити це у грудні. Тому що уявити ці вибори без порушень я не можу. Хоча для влади логічно, красиво би взяти, провести вибори. Перемогла б там опозиція, влада б сказала, ми так демократичні, все, будь ласка, відкрито.
Шлях Європи відкритий, так?
Але я думаю, що все-таки це буде відкладено. Останнє, що я хотів би сказати з приводу Росії, я думаю, що Росія, ну це не оригінальна моя думка, що Росія зараз, Путін своїми діями, він фактично підіграє Ну, я б сказав так. Не підіграє.
Віддає Україну в руки, да?
Ну, не віддає, а він підштовхує. Він підштовхує Україну, він підштовхує того самого Януковича, який не любить, коли йому диктують. Так? І більше того, він, ви розумієте, він навіть певним чином сприяє Януковичу, тому що очевидно, що зараз європейці настроєні, вони побачили, що може робити Росія щодо України, і вони будуть зараз настроєні так, що все-таки більше на користь асоціації. Тобто, певним міром, парадоксально, але тиск з боку Росії, він буде пом'якшувати Януковичу життя в переговорах з Європейським Союзом. Але робити з цього висновок, що от на 100% у нас угода в кишені, ну я б не робив. Тобто нам ще треба попрацювати.
Ще поки зарано. Олексій Васильович, дивіться, зарано, от ви говорили про те, що ви все ж таки думаєте, що законопроекти будуть прийняті. По-перше, ножним каменем став законопроект щодо протидії дискримінації, да, секс-меншин. Як ви думаєте, яке може бути тут вирішення цієї саме власне проблеми і в цілому?
Почекайте, значить, давайте, я зрозумів, значить,
Дивіться, депутати говорять про